Вітаю! З вами Ірина Чигир. Давайте з'ясуємо, як правильно оплатити тимчасову непрацездатність працівника, якщо для нього сформували два е-лікарняних поспіль. Рахувати одну середню чи дві. Насамперед визначте, засвідчують е-лікарняні один і той самий страховий випадок чи різні. Адже роботодавець оплачує лише перші 5 днів одного випадку тимчасової непрацездатності свого працівника, незалежно від кількості лікарняних, якими його оформили. У паперових листках непрацездатності на бланку є позначка «первинний» або «продовження», тож із ними простіше. А в е-лікарняному такої позначки немає. Аби з'ясувати, первинний лікарняний чи його продовження, достатньо звернути увагу на унікальний номер страхового випадку. Перші 6 цифр у е-лікарняному – це номер випадку непрацездатності. Наступні 10 цифр – це номер листка непрацездатності. І остання цифра – це номер версії е-лікарняного, тобто його порядковий номер. Відповідно, є лікарняні з однаковими номерами тимчасової непрацездатності, тобто в яких перші 6 цифр однакові, але різні номери листка непрацездатності та послідовні номери версії засвідчують один і той самий страховий випадок. Допомогу за такими є лікарняними обчислюйте за одним середньоденним заробітком. Перші 5 днів коштом роботодавця, тимчасова непрацездатність із 6-го дня оплатить пенсійний фонд. Страхові випадки, що трапилися один за одним і не пов'язані між собою, матимуть різні номери тимчасової непрацездатності. Такі є лікарняні оплачуйте кожен окремо, тобто перші 5 днів непрацездатності за кожним є лікарняним власним коштом. Фахівці ПФУ роз'яснюють. У разі настання у застрахованої особи нового випадку тимчасової непрацездатності з приводу захворювання, травми або інших причин, які не пов'язані та не є наслідками попереднього, допомога по тимчасовій непрацездатності за кошти Пенсійного фонду України надається на загальних підставах із 6-го дня непрацездатності за весь період до відновлення працездатності або до встановлення МСЕК інвалідності. Тому в такій ситуації маєте розрахувати дві середні зарплати для кожного є лікарняного окремо. Ще більше інформації про оплату є лікарняних дізнавайтесь в експертно-правовій системі «Експертус». Побачимось!